Ладно, це last try, давайте. Це last try, йдемо спати, добре. От, сука. Ні, ні, це не last, це не last, це не last. Зараз ще один, ще один, ще один, ще один. Ха, сука. Ти паттерни міняєш, ти долбойоб? Ти реально думаєш, що проти мене це спрацює, чи що? Давай, як мужик, сука, йди до мене, блядь. Бий мене нахуй. Розберись зі мною. Ой, не встиг зреагувати. Так, все. Давайте закінчувати з цим лохом. У тебе last try, плюс. Мені достатньо буде лум. От, сука. Ні, лум, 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 ще один, лум, ще один, лум, ще один, ще один. Не зараховуй. Це не дивись на хп, Скевік. В тебе в нього немає хп. Ви боретесь просто за респект. Хто перший пропустить удар, той проїбав. Але він може пропустити 60, ти один. Потичся, не квапся. Він тебе не може виграти. Ніяк. Ладно, може і виграти. Ну, братан, блядь! Так, тихо, тихо, Скевік, тихо. Ну ні, ну блядь, ну ти долбоёб, Рома, ну ти долбоёб, блядь. Лум, лум, лум. Ну я клянусь, я можу його виграти. У, яка ж тварь, блядь. Бля, вже світає на вулиці, йобаний рот. Шия затекла, блядь, все болить, плечі болять. Боже, як же я завалюсь зараз ванну після того, як я його виїбу. Давайте м'язи, останні, останні ці залишились. Це воно. Боже, це воно. Боже, це воно, походу. Давай, я граю зараз з тобою, давай, я бігаю, я рофлю над тобою, блядь. Так, ну це не чесна хуйня була. Я тебе переможу, сука. Це добре. Я знав. Я знав. Я знав, що це. Я знав. Я знав. Я знав. Я знав.